Брудна бомба – це не ядерна бомба. Це суміш вибухівки з радіоактивними матеріалами. Має локальну дію в межах кварталу або кількох квадратних кілометрів. Мета застосування – власне забруднення території, створення небезпеки для життя, страх і паніка, витрата ресурсів на ліквідацію наслідків. З якою метою міністр оборони Росії Шойгу провів інформаційно-психологічну операцію «Брудна бомба», яких цілей досягнув і якою була реакція світової спільноти? двадцять третього жовтня в неділю з подачі російського Міноборони Роспропаганда почала розганяти фейк про брудну бомбу, яку начебто Україна хоче застосувати на своїй же території, яку звільняє, і потім звинуватити в цьому Росію. Відразу після цього керівник Міноборони Р Ф Шойгу почав обдзвонювати міністрів оборони Франції, Туреччини, С Ш А та Британії та розповідати їм про брудну бомбу. Ті, в свою чергу, відреагували спільною заявою трьох. Туреччина зі зрозумілих причин утрималась. Наші країни дали чітко зрозуміти, що всі ми відкидаємо відверто брехливі твердження Росії, що Україна готується використати брудну бомбу на власній території. Світ побачить наскрізь будь-яку спробу використати це твердження як привід для ескалації. Ми також відкидаємо будь-які приводи для ескалації з боку Росії. Кремль це не зупинило. І голова Генштабу Р Ф Герасимов зателефонував до голови комітету начальників штабів Британії Тоні Радакіна та голови Об'єднаних штабів С Ш А генерала Марка Міллі і знову звинуватив Україну в намірі застосувати брудну бомбу. Ця підозріла наполегливість Шойгу і Герасимова, до яких ще спробують додзвонитися в будні, бо останнім часом вони тільки те й роблять, що ховаються від незручних розмов, так от все це викликало підозри, що Росія або проводить іпсо, або анонсує черговий воєнний злочин під чужим прапором, або і те, і інше водночас. Що ж відбувається?
Як можна зробити висновок, що це скоріше іпсо? З початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого, всі такі ключові речі, які відбувалися на фронті, які відбувалися у зміні російської політики, застосування російських військ озвучував безпосередньо Путін. В даному випадку перша особа, вона ніяким чином не прокоментувала можливість застосування елементу зброї масового ураження. Ну, це вже трошки не схоже на все те, що було раніше в російській політиці, зокрема після початку так названої спеціальної воєнної операції. Далі, з якою метою це, ця інформаційно-психологічна операція може проводитись з боку Російської Федерації? Росія зараз втратила не тільки імідж другої армії світу, вона втратила імідж одного, одного з центрів сили в зовнішній політиці своїй.
А після початку застосування масових потужних санкцій стало зрозумілим, що повернути попередні відносини, такі, які вони були з Європою і США, Путіну навряд чи вдасться, ну, найближче там декілька десятиліть. Тому він шукає нових друзів. І от є одна з таких думок, що цих нових друзів він шукає в державах глобального півдня, яким він має щось продати. От що він може продати, це можливість впливати на систему міжнародної безпеки шляхом попередження відповідно різних, ну, інших країн світу про можливість застосування, ну, в даному випадку Україною, зброї масового ураження. А враховуючи те, що представник Російської Федерації на закритому засіданні Ради безпеки ООН, присвяченого саме цьому питанню, був дуже задоволений тим, що вони змогли всіх попередити про це, ну, в принципі, ця думка, вона має місце. Суто технологічно, як це іпсо була влаштована? А є такий принцип, він також старий, він з, з моменту там існування людства використовується різними правителями, називається принцип великої брехні. Тобто, якщо людям сказати щось таке, яке навіть важко осягнути, то в даному випадку більшість людей повірить, тому що просто, ну, ніхто просто такого б не казав, якби тут не було правди. Цим принципом вони також часто користуються. Далі використовується технологія, яка називається операція під чужим прапором. Тобто, якщо щось намагаєшся зробити, то в цьому звинувачується твій супротивник. І далі, що цікаво, найцікавіше з технологічної точки зору, що останнім часом вони все частіше вдаються саме до технологій чорної пропаганди. Про що це каже? Якщо розглянути історію, коли вже пропаганда досліджувалась як окремий напрямок діяльності, то це був такий предвісник певної агонії. А цим грішила геббельсовська пропаганда в роки Другої світової війни, що коли вже немає якоїсь сильної позиції в реалізації своєї інформаційної політики, і постійно відбуваються вкиди з елементами чернухи. А це, в принципі, вже останнє, що вони можуть придумати. От якщо пригадати початок цієї операції, сильна позиція, сильний лідер, його речники офіційно, все це робилось регулярно, постійно повідомлялось про якісь результати, то зараз цього немає. От і зараз і вдаються до подібних провокацій.
Чого досягла іпсо брудна бомба? Перше – створення інформаційної переваги. Брудна бомба вийшла на перший план провідних медіа. Що при цьому пішло на другий план? Втрати життів українців через атаки дронами і ракетами, руйнування третини енергосистеми України, ризик катастрофи через замінування Каховської ГЕС, поразки росіян на Херсонщині, ну і здивування Симонян від рівня пропаганди Красовського, якого понесло топіть і жечь українських дітей.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Прям забивать и сжечь.
Друге, так би мовити, досягнення цієї іпсо – це відволікання дипломатичних ресурсів від вирішення важливих для нас питань. Ця іпсо поставила Україну і світову дипломатію в реактивну позицію, і вони мають тепер реагувати та гасити російську брехню. І отже, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба домовляється з МАГАТЕ про місію для спростування брехні Р Ф. Експерти МАГАТЕ найближчими днями проінспектують два атомні об'єкти в Україні. Росія ініціює обговорення брудної бомби у закритому режимі в Радбезі ООН, після чого розганяє черговий наратив про те, що запобігла застосування Україною брудної бомби і врятувала світ. Це в їхньому репертуарі бути насильниками, жертвами і спасителями водночас. Саміся вигадали і саміся спасли. І ось тут якраз криється третя вигода цієї іпсо для Росії. А саме консолідація російського населення, яке залякують нацистами, які готові до ядерного Армагеддону. А тому треба об'єднуватися навколо спасителя міра і мобілізовуватися. І є ще один важливий момент. Росія може продовжити галас і спробувати встановити контроль над атомними станціями України. Виправдовувати захоплення буде тим, що прагне запобігти начебто виготовленню ядерних брудних бомб, а насправді таким чином бажати добити нашу енергоструктуру. Інститут вивчення війни заявив, що брудна бомба – це дезінформація, спрямована на залякування західних союзників України і розкол альянсу НАТО. До речі, Шойгу, схоже, по-різному доносив інформацію до наших західних партнерів. Принаймні є розбіжності в їхніх прес-релізах. У французькому сказано про ескалацію. В Кремлі мають магічне мислення і чомусь вважають, що слово «ескалація» може магічним чином зупиняти підтримку України. Ну і не сказано нічого про брудну бомбу в прес-релізі щодо розмови Шойгу з С Ш А. А тим часом Валерій Залужний провів переговори з генералом Міллі і запевнив, що Зе Се У не мають жодного виду зброї масового ураження. Як каже наш головнокомандувач, єдина зброя масового ураження, яка у нас є, це наша гордість, сміливість і жага перемогти ворога.